Хочу поділитися класним місцем під Києвом, про яке ще мало хто знає. Якщо ти, як і я, не любиш переповнені людьми місця, то зберігай собі це відео обов'язково. Цими вихідними я вперше спробувала формат відпочинку на одну добу в комплексі за містом. Обрала Eden Resort у Ясногородці без особливих очікувань, чесно кажучи, бо в першу чергу орієнтувалися на приємні ціни порівняно з іншими комплексами. Але коли приїхали, я закохалася. Найбільше сподобалося, що територія невелика, тому й гостей небагато. Ми майже не пересікалися з іншими людьми, що для мене було суперкомфортним. Наступний величезний плюс – це чистота. Постіль, рушники, халати і капці, ванна та кухня – все було ідеально. Ми жили в преміум номері з власною кухнею, де було все необхідне від мочалок до чаю з цукром. На території є безліч всіляких активностей: мангали, човни, каяки, катамарани, фінська та японська сауни, тенісний стіл, дитячі майданчики. Ми обрали трохи поплавати на човні, а коли змерзли, пішли посидіти в чані. Після чого завалилися на диван пити чай і дивитися супермаму. Єдиний мінус, звісно, на території немає ресторану, але є дві спільні кухні і номери як наш, тому для нас це взагалі не було критичним. Я вже розказала про це місце всім друзям, тому я впевнена, що ми точно ще раз повернемося більшою компанією, але вже в сніжний час.